Прислів'я до казок. Не бачивши горя, не взнаєш радості. Курочка ряба. Хитрого лиса не виведеш з лісу. Колобок. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Колосок. В умілого і долото рибу ловить. Івасик Телесик. Кінь пізнається при горі, а друг при біді. Цап та баран. Не краса красить, а розум. Мудра дівчина. За дякую шапки не шиєш. Солом'яний бичок. То не козак, що боїться собак. Зайчикова хатка.